Цього разу, мамо, треба 2000 євро. Ти ж привезеш? Запитав мене син по телефону. А я якраз збираюся їхати на Великдень додому. Проте грошей у мене нема, я ж йому щомісяця усе відправляю. Максимум, що я зможу привезти, це зарплату за останній місяць. І то треба ж буде гостинці всім купити, бо ж не приїду додому з пустими руками. Так що сину я сказала, що 2000 – це багато, і я таких грошей не маю. То позич, а потім віддаш, ніяк не вгаває Юрій. Синку, а навіщо тобі гроші потрібні, питаю. І на що ти витрачав все те, що я тобі висилала весь цей час? Мамо, знову ти починаєш. Ти ж знаєш, яке життя дороге. Тут гроші не розходяться, а розлітаються, пояснює син. За інших обставин я б позичила і привезла. Але цього разу справа мені здалася нечистою, і я вирішила спочатку все перевірити. Зателефонувала я своїй двоюрідній сестрі, а вона така жінка, що всі новини в селі знає. Питаю її, що вона чула про мого Юрка. Оксана, яка зазвичай сама все видає, стала мнутися, і я зрозуміла, що я таки не помилилася. Щось є. Та у твого сина дівчина з'явилась, каже. От він на неї всі твої гроші й витрачає. Я спочатку цій новині зраділа, бо Юрію моєму 32 роки, а в нього ні роботи, ні сім'ї. Думаю, як матиме дружину і дітей, то стане серйознішим. Але Оксана кашлянула так дивно і додала: твій Юрко зустрічається зі своєю колишньою Марічкою. Напевно, хоче обновки купити на Великдень їй і її дітям. І тут я аж присіла. Вони зустрічалися колись. Марійка з дуже бідної сім'ї була. Покрутила голову моєму сину, а потім заміж за якогось міського багатія вийшла. Сімейне життя у неї не склалося. Швидко їй знайшов заміну її чоловік, а вона з двома дітьми в село повернулась до своєї мами. Я би і подумати не могла, що він її досі не забув. Виявляється, він надумав одружуватися з нею, а зараз він її забезпечує і її дітей. А я то думаю постійно, куди син діває гроші. Я ж уже 6 років за кордоном на заробітках. За цей час могла квартиру купити чи будинок відремонтувати, а я мало того, що нічого не заробила, та ще й не відклала собі жодного євро. Сиджу тепер і думаю, що робити. Приїхати, влаштувати сцену і розлучити закоханих, бо, чесно кажучи, годувати чужих дітей мені щось зовсім не хочеться.
Чи промовчати, і нехай син сам вирішує, що йому робити, щоб потім мене не звинувачував, що я йому життя зіпсувала, як це часто буває. Ще, не дай Бог, почне пити, а воно мені треба, я собі тоді не пробачу. Але і себе мені шкода, мені 60 років, вже 6 років я гарую на чужині, але так ні до чого путнього і не доробилася. Ну скільки я ще зможу тягнути на тих заробітках? І хто про мене в старості подумає? На сина надії мало. Я вважаю, що син неправильно чинить, бо мало того, що він сам за мої гроші живе, так ще й хоче, щоб я інших людей утримувала. Одним словом, не знаю, що робити. Давати йому ці гроші і нехай живе як хоче, чи нічого не давати, а приїхати додому і порядок навести.